Доброго дня, Миколаїв, 31 березня 2023 року. Розпочинаємо свій новий проект по дорощуванню ялівців і туй. Готовимо діляночку. Посадимо отут їх між молодих фундуків. На 1-2 роки, думаємо, хватить. Підготовлюємо поки діляночку. Ось такі у нас вкорінені живці. Купували ми їх у Нелі Костенко. Це туя смарагд. Будемо висаджувати їх першими. Ось такі коріння маємо. Підготовлюємо. Почали ми посадку вкорінених живців туї смарагд. У нас отак вони будуть йти першим рядком. Ось такі маємо вкорінені черенки з таким шикарним корінням. Ось так ми їх висаджуємо, потім польємо і замульчуємо. Є також живці і з меншими коріннями, але коріння все одно є і гарне. Висаджений у нас перший рядок туї смарагд, черенків пролили водичкою. Сьогодні у нас вітер дме, чи буде чутно. Пролили, впиталась водичка і ось так закриваємо, готуємо далі. Другим рядком ми будемо висаджувати тую колумну. Ось така коренева.
На мою думку, прекрасна коренева. Десь є трошки хуже, але коренева прекрасна. Висаджуємо другий рядок. Досадили ми другий рядок туї колумна. Ні, він один рядок. У нас в кожному рядку по 50 саджанців. Ось вийшло. Перший рядок туї смарагд, другий рядок туї колумна. Зараз будемо висаджувати ялівці. Проливаємо туйки і підгортаємо. Третім рядком будемо висаджувати ялівець Blue Arrow чи Arrow. Ось така коренева. Де краще, де хуже. Продовжуємо висаджувати. Продовжуємо свою роботу. Висаджуємо ялівець Skyrocket. Будемо висаджувати. Ось така коренева. Має таку гарну кореневу. Це наша незавершена діляночка. Продовжуємо працювати. Висадили ми свою діляночку експериментально. Вийшло у нас два рядки ялівців. Це у нас рядок Blue Arrow, а це в нас іде рядок ялівець Skyrocket.
Тут у нас рядок туя колумна і рядочок іде туя смарагд. Ось така у нас вийшла експериментальна діляночка. Будемо бачити, що у нас з цим вийде. Це для нас нове. Хочеться щось нового спробувати. Дякую за увагу. Підписка, лайк. Кому подобається. Продовжуємо працювати разом.